Продовжуємо етер на громадському інтерактивному та радіо 1. До нас долучається Андрій Попик, блогер та очевидець вчорашньої ситуації з побиттям військовослужбовця у кафедральному соборі УПЦ МП, що в Хмельницькому. Вітаю, пане Андрію.
Слава Україні.
Героям слава!
Героям слава. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що вчора відбувалося та яка ситуація довкола собору зараз?
Так, власне, вчора вранці Хмельницький і всю Україну сколихнула інформація про побиття військового в соборі міста Хмельницького. Так, всі бачили ці кадри. Власне, громада Хмельницького дуже швидко відреагувала на це. Люди почали збиратись ще на третю годину, але так, масово було офіційно заявлено на шосту. Дуже багато прийшло хмельничан. Власне, громада організувала перехід цього собору, цієї громади в Православну церкву України. В принципі, як це, митрополит Московської церкви, оцей Старокостянтинівський Хмельницький Антоній, він добровільно вирішив погодитись на таку річ, пристав на волю громади, віддав власне ключі від храму. Вчора там вже проводили першу молитву українською мовою представники Православної церкви України і громади міста Хмельницького. Власне, зараз проходить, от я щойно теж був там, дивився, сьогодні проходила панихида по загиблому воїну українському, тобто вперше в цьому соборі відспівували полеглого українського бійця, якого сьогодні ховають, і, ну, хмельничана нашого. І зараз проходить ревізійна комісія, вона з представників РПЦ і ПЦУ і громади, вони роблять опис майна, власне, церковного і цих допоміжних приміщень. Власне, буквально хвилин 15 тому митрополит вже виїхав, ну, забрав свої речі і покинув це місце.
Пане Андрію, а чи якимось чином ось представники церкви Московського патріархату, зокрема, можливо, цей митрополит коментував цю ситуацію, чи під час зустрічі із парафіянами, які дійсно вчора просто тисячі людей прийшли, чи, можливо, сьогодні щось він пояснював?
Да, дивіться, на жаль, я не міг близько поспілкуватися з ним, тому що вчора була дуже така, скажімо, атмосфера, дуже багато людей і кричали. Ну, тобто, я так розумію, що позиція людей була те, щоб той піп, який наносив удари військовому, він вибачився. Власне, церква на це не пішла чомусь, тобто вона не хотіла, щоб він виходив і вибачався. Ну, власне, отак ми бачимо. Зараз, наскільки я чув, Він ніби зараз під домашнім арештом, але це чутки, мені здається, поки.
Пане Андрію, а чи відомо вам про стан ось цього військового, якого побили ці московські попи чи диякони Артура Ананьєва?
Ну, власне, я вчора ввечері бачив репортаж на одному з телеканалів теж, що Артур зараз знаходиться в лікарні, там крапельниці йому поставили. У нього якось діагноз, <clears throat> я не медик, але я так зрозумів, що це щось схоже на струс мозку чи струс мозку, якось так, ну, воно правильно медично формулюється, не знаю. Бачив, що він давав коментар з палати медичної.
Пане Андрію, а от зараз багато дискусій в інтернеті стосовно того, хто все-таки впустив Євангеліє в церкві, чи це нібито цей військовий, як стверджують представники УПЦ МП, а чи все-таки це здійснили якраз священики Московської церкви?
Угу. Да, власне, Московська церква вкинула таку дезінформацію, що це військо, ну, їм треба було якось пояснити цю ситуацію біку, да, що вони побили військового, вони взяли і вкинули інформацію, що військовий скинув Євангеліє, так? І, власне, цю версію сказали поліції, поліція, не розібравшись, склала на нього протокол за дрібне хуліганство. Як пізніше виявилося, з'явилось відео, да, де видно, що Євангеліє скинув, власне, московський піп. Тобто церква свідомо збрехала, тобто вони, скажімо, були свідками цього всього, збрехали, вони не подумали, що хтось з прихожан записав якраз цей момент.
Ходи провокації.
Не чую ще раз.
Ми можемо стверджувати, чуєте мене?
Так, чую тепер.
Тобто ми можемо стверджувати, що вся ця ситуація – це спеціально спровоковані дії від представників УПЦ МП.
Ну, я не знаю, чи спеціально вони спровоковані, чи це, значить, вони якось так інстинктивно діяли із ненависті до України і української. Тобто я не можу залізти в їхню голову і сказати, що було у них в голові в той момент. Але, власне, ось ця російська церква, вона завжди відрізнялась такою проросійською позицією. Вони вшановували царя Миколу II як святого, вони вважали його, скажімо, святим і не признавали, власне, Україну і українство. Так, у них завжди була оця така проросійська позиція. І сьогодні, власне, <clears throat> в тих, де комісія ходить, майно переписує, так, була знайдена бібліотека цієї російської церкви з дуже, де багато є проросійської літератури.
Пане Андрію, ще цікаво, чи відома доля стосовно ось цих патрульних, які склали протокол нібито за хуліганство.
Абсолютно не знаю. Ще не цікавився цим.
Ну і чи є якась інформація від міської влади, від обласної влади? Зокрема, вчора була інформація, ніби була скликана вночі якась термінова позачергова сесія обласної ради. Чи що вам відомо на цей момент, якось відреагувало, якраз саме відреагували представники влади і обласної, і міської?
Ну, власне, представники міської ради і обласної ради, я бачив вчора їх, власне, і на народному зібранні цьому, і сьогодні теж бачив деяких представників міської і обласної ради, кажуть, да, що має бути сесія, має бути звернення до центральної влади з приводу ось цих подій і з приводу заборони російської церкви на території України.
Є зараз на території собору люди і, ну, відбуваються якісь дії?
Не, от, ну, власне, я буквально 10 хвилин тому повернувся звідти, там знаходяться працівники поліції, знаходиться комісія, яка описує, ну, документує майно, яке є, тобто які ікони, які матеріальні цінності, так, для того, щоб потім не було якихось зловживань, що хтось десь щось там вкрав.
Пане Андрію, ну цікаво все-таки стосовно тих людей, які вчора прийшли під собор, які в них були настрої, які вимоги, що вони взагалі казали щодо тої ситуації з побиттям.
Ну, власне, такого піднесення я не пам'ятаю в місті Хмельницькому ще з часів Майдану, тобто у нас після 2014 року це насправді такий найбільший такий всплеск громадської активності, так, тобто приходили люди абсолютно різні, і військові, і цивільні, і пенсіонери, і молодь, тобто дуже-дуже багато молоді теж було. Заклики, я думаю, що от із тих, що я вчора чув, так, ну, крім такого, як геть московського попа, да, було заклики, що заборонити російську церкву на території України, покарати винних у побитті військового, ну і ось такі гасла.
Пане Андрію, як ви вважаєте, ну, принаймні була інформація, що до 2019 року найбільше парафій Московського патріархату саме було в Україні, саме в Хмельницькій області, але водночас за останніх кілька років дуже багато переходів. Чи ця ситуація змінить ситуацію в області, тобто ще більше людей будуть переходити до ПЦУ, як ви вважаєте?
Так, я зрозумів, да, дивіться, зміни насправді в Хмельницькій області, да, чому найбільша кількість парафій, тому що дуже багато маленьких сіл, так, і кожне село – це фактично парафія, так.
І дуже багато сільських громад готові були переходити, але, власне, від цього собору була група таких православних тітушок, які з 19-го року вони називались Православне братство, їх возили по селах, які організовували переходи до Православної церкви України, і вони зривали, залякували священиків, залякували прихожан. Я був особисто на ось таких цих зібраннях, де бачив цих православних тітушок. Вчора, власне, на <clears throat> цих подіях були деякі з цих православних тітушок, але вони так і були трошки подавлені, роззосереджені, тому що бачили велику кількість хмельничан, які прийшли захистити, власне, Україну в Україні. І тепер, я думаю, коли не буде ось цього силового тиску з центру, так, то пришвидшиться перехід громад до Православної церкви України, тому що дуже багатьох священників просто залякували, так, тому що священик в розмовах з прихожанами каже, да, що готові переходити, да, потім до нього приїжджають, з ним ведуть розмову, і він, бідолаха, своїх слів.
Пане Андрію, ну але також знаємо, що саме з вашої області є така відома захисниця російського православ'я, і зараз вона вже кілька днів мітингує під Києво-Печерською лаврою, це Вікторія Кохановська. Так. Чому вона не приїхала захищати храм у Хмельницьку, на вашу думку?
Ні. Да, дивіться, тобто це давно відома така специфічна особа в Хмельницькій області, вона сама родом з Кам'янця-Подільського, ну, принаймні там жила, тобто її <laughs> знає тут кожен.
Угу.
Вже, я не буду судити про її психічні особливості, так, але да.
Тепер її знає вже вся Україна, дійсно.
Я думаю, що вона вже, бачите, перейшла на вищий рівень, вона тепер захищає, якби, цей, в Києві, а далі піде в Москву захищати, якби, <laughs> російське православ'я.
Лаври вже. Угу. То, на вашу думку, після цієї ситуації, чи дійсно Кохановська якось повернеться ще до Хмельницька, чи почне вона знову там заважати людям переходити, чи вона вже зупиниться, якби так би мовити, на Києво-Печерській лаврі чи на Почаївській?
Так, ні, дивіться, як я можу залізти в голову Кохановської і сказати, повернеться вона чи не повернеться?
Ну, а взагалі, як її сприймають в вашій області, розкажіть, будь ласка.
Дивіться, ви дивіться, ви зателефонуйте Кохановській і спитайте, повернеться вона чи ні. Я ж не можу за неї вирішувати, повернеться вона чи не.
Угу. Ну, але як її сприймають в самій області?
Що-що?
Як її сприймають у Хмельницькій області загалом? Її діяльність?
Пропадає.
Чи почули мене?
Як її сприймають?
Так, її діяльність як сприймають у Хмельницькій області?
Як <laughs> особу трошки відірвану від землі.
Зрозуміло, дякуємо вам, пане Андрію, за ці коментарі.
О,
Так, дякуємо вам. Бачимо, зв'язок пропадає. Але нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що сьогодні мали можливість поспілкуватися про ситуацію у Хмельницькому, зокрема у кафедральному Покровському соборі.
зв'язок, да. Перепрошую, я вас дуже ривками чую, вже пропадає зв'язок поганий.
Так, ми вже прощаємося з вами, на все добре. Дякуємо вам. Андрій Попик, з нами блогер із Хмельницького, був в ефірі Громадського інтерактивного та